Вітаю вас на продажі Caddy дві тисячі десятий рік випуску два і нуль. Був заводський метан, перероблено на пропан. Нові форсунки, редуктор. Тут, е, з правої сторони є, е, порт для підключення діагностики. Двигун працює рівно, без ніяких ривків. Емульсії на кришці немає. Потьоків з клапаної кришки теж немає. Автомобіль має галогенні фари, які підсвічують в повороті. На простих желізних дисках, але хороша ще всесезонна резина. По кузову ніяких таких критичних дефектів немає. Невеликі вм'ятини є тут на крилі. Нічого критичного. Автомобіль чистий, як зовні, так і всередині, в акуратному такому збереженому стані. Оригінальний пасажир, повністю весь обшитий та дуже економний, бере всього-навсього вісім літрів газу на сто кілометрів. Звертайтесь, телефонуйте, більш детальніше все розкажу по телефону.